Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я поділюсь простими порадами, як правильно харчуватися в день змагань. Це допоможе вам вийти в ринг зібраними, спокійними та врівноваженими. Сніданок – це перше джерело енергії. Він має бути легким, але ситним, без жирної їжі та важких продуктів. Вівсянка на воді плюс банан, рис або гречка плюс варене яйце, йогурт без цукру плюс хліб з цільнозернового хлібу, овочевий омлет без жиру. Такий сніданок допоможе тримати рівну енергію і не дасть відчуття тяжкості. Це може бути друга легка страва. Вона має бути простою та знайомою для вашого шлунку. Наприклад, гречка з куркою, рис із рибою на пару, макарони твердих сортів плюс індичка, вівсянка з ягодами. Головне не переїдати. Краще злегка не доїсти, ніж відчувати тяжкість у животі. Якщо між поєдинками є паузи, важливо підживлюватись легкою та швидкою енергією. Підійде банан, кілька фініків чи курага, йогурт без цукру, енергетичний батончик з простим складом, невелика жменя горіхів, якщо добре переносите. Це швидко повертає сили і не перевантажує шлунок. Воду п'ємо невеликими ковтками протягом дня, але не залпом. Перед поєдинком кілька ковтків, щоб не було сухості в роті, але й без зайвої води в шлунку. Уникайте всього жирного, солодкого, смаженого, молочного у великих об'ємах та газованих напоїв. Це може різко посадити енергію та викликати дискомфорт. Прості продукти, легка їжа та помірне пиття – це стабільна енергія і хороше самопочуття в кожному поєдинку. Бережіть сили і зосереджуйтесь на бою. Якщо вам сподобалось дане відео, не забувайте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на канал, тут багато цікавого.